До редакції «Паралельного світу» надійшов дивний дзвінок. Схвильована мати розповіла, що її лякає власний син. Шестирічний Сергійко оголосив себе рятівником світу, говорить незрозумілою мовою і передає мамі дивні послання від вищих сил. Не вагаючись, ми вирушаємо до Гостомеля, місця, де мешкає незвичайна дитина.
Гостомель – невеличке містечко за 15 кілометрів від Києва. Саме тут мешкає шестирічний Сергій Качуренко, який ще 2 роки тому, коли йому було 4, повідомив матері, що народився врятувати світ.
Років 4, коли він почав розповідати, як він буде создавати машину часу. Для того, щоб полетіти у минуле, щоб переробити його, щоб переробити будуще, щоб можна було спасти світ, як він пояснював, щоб він став кращим, щоб став добрішим.
Щоразу слова дитини стають менше схожими на фантазії і позбавляють батьків сну.
Хочу знати, що з моєю дитиною. Чи він фантазер, чи він просто пам'ять хороша, чи він розумний. Знаєте, наш час то все буває. От я б хотіла просто знати, що з моєю дитиною, для того, щоб її потім захистити.
Сергій першокласник, але успіхами у школі похизуватися не може. Сам пояснює, що слухати свою вчительку йому не цікаво. А після уроків, зачинившись у своїй кімнаті, розробляє теорії, які у майбутньому нібито зможуть врятувати Україну від зовнішньої загрози.
Купа дорослих дядьків ламає голову над тим, як врятувати Україну. От як ти думаєш, як врятувати Україну?
Україну. Ну, є захисний щит. Щит.
Щит? А що це за щит? Розкажи, будь ласка.
Ну, щит – це таке огромне силове поле з усіяною трубою.
Угу.
І тоді, хто на нього до нас прикоснеться, ну, якщо погані ляльки, то його просто одіб'є щитом.
Угу. А хто Україні загрожує, Сережа?
Ну, ті люди, які з нами не дружать.
Валерієві Сарулі шестирічний Сергій відкриває своє джерело дивної інформації. З малим нібито постійно контактують люди в чорному, які живуть на іншій планеті, яка краща за нашу. Разом з Сергієм ці люди розробляють план, як допомогти землянам змінитися.
Затягти всіх людей у будуще, там, де оце ті погані люди не народились, і де те, що вони народились. І так буде справедливо. Правда, ми тут всі змінимо хід історії.
Скажи, будь ласка, а твої друзі, оці люди в чорному, в жовтих капелюхах, вони часто з'являються тобі?
Тільки при потребі.
При потребі?
Да.
Сьогодні Сергія мучить необхідність донести свої ідеї до людства. Він вирішив, що найзручніше робити це через публічних людей, тому просить Валерія Сарулу познайомити його з кимось із знаменитостей. Валерій виконує прохання хлопця і влаштовує йому зустріч зі співаком Олександром Пономарьовим.
Саша, а вам треба делать вот так вот, ну, щоб всі люди Ну, були друзями, просто друзями.
А як же ж так зробити? Слухай, треба подумати. Ну, пісня об'єднує всіх людей.
Я зараз, будь ласка, напишіть цю пісню. Це мені дуже треба, щоб всі люди стали одним великим добром.
Олександр Пономарьов вражений, що шестирічний хлопчик володіє таким почуттям патріотизму і турботи про людство.
Я вірю, що ця людина зможе допомогти Україні своїми посильними силами. Бажаю йому, щоб він зміг допомогти якмога більше. Маю надію, що якщо така інформація буде потрібна з моїх вуст, мені Бог її дасть, я її напишу і заспіваю.
У священному писанні християн Євангелії йде мова про те, що ті, хто мають зв'язок зі Святим Духом, це одна із постатей вищого розуму, можуть розмовляти різними мовами.
Там сказано: і коли настав день П'ятидесятниці, і вони всі однодушно перебували в молитві, і Дух Святий зійшов на них, це про апостолів, і стали вони говорити іншими мовами, якими прославляли ім'я Господа.
Нещодавно у Сергія з Гостомеля в мові почали проскакувати слова, яких крім нього ніхто не розуміє.
Слова необычно. Ну, нормальный человек, я думаю, повторить не сможет такие. Я лично не смогла повторить. Ну, началось там гуляешь, вот какие-то слова особые такие, непонятные.
А як буде паралельний світ?
Парк Чакабей.
Пак чакабейс.
Не парк Чакабейс.
За словами дитячого психотерапевта Євгена Тичковського, якого Валерій Сарула запросив до незвичайної дитини, мова, якою намагається розмовляти хлопчик, дуже нагадує турецьку. Євгеній припускає, що хлопчик з часом зможе повноцінно спілкуватися з турками.
Інші мови, вони Богом даються людям для того, щоб якимось чином була виявлена і показана слава Божа. Я зустрічав навіть такі випадки, що люди говорили іншою мовою. Іноземці чули іншу мову, і вони падали на коліна і говорили, що він славить нашого Бога. Та людина ніколи там не була, та людина ніколи цього не знала. І таке є, і заперечувати те, що є в Сергійка щось від духовного, теж не можна.
Сьогодні Валерій Сарула хоче з'ясувати, Сергій якимось винятковим чином отримує інформацію від посланців з космосу, які з його допомогою намагаються врятувати світ, чи просто прекрасна дитина із занадто розвинутою фантазією.
Для цього психотерапевт наважиться зазирнути у підсвідомість хлопчика. Він дає Сергійкові в руки спеціальні дерев'яні напівсфери з загостреними стрижнями, які мають впиватися в долоні. За рефлексотерапією, давньосхідним вченням про те, що на тілі людини є безліч точок, впливаючи на які можна змінювати організм, на долонях розміщена найбільш виражена біологічна точка, активуючи яку людина може згадати те, що приховує її підсвідома пам'ять. Спершу психотерапевт 2 хвилини монотонно стукає по півсферах для того, щоб активувати точку, а потім починає ставити запитання спершу про реальне життя, далі про його інопланетних друзів, що, за словами хлопчика, мешкають на іншій планеті – Україні Чакабелія.
Уяви собі Чакабелію.
Чекаби сповнена Африку з животними.
Угу.
Музика.
Чув музику. А щось побачив?
Угу. Побачив слона огромного.
Хлопчик спокійно і врівноважено відповідає на прості питання, що стосуються його реального життя. Але на запитання про свої контакти з вищим розумом реагує інакше, починає сміятися, капризувати, поводиться неспокійно. Якби сказане хлопцем було правдою, його емоційний стан залишався б незмінним. Одночасно з цим Сергій зосереджено обдумує кожне питання, намагається терти півсфери одна об одну, тобто пробує сам впливати на точку пам'яті. Все це свідчить про те, що дитина дійсно намагалася щось пригадати. І що Сергій, хоч і не бачив представників вищих світів, істини, нібито навіяні ними, сприймає серйозно і справді у них вірить. Проте його унікальність не має нічого спільного з пророчістю та контактерством з вищим розумом. Просто його інтелект давно перевищив рівень шестирічної дитини. Він мислить як людина з досвідом, яка знає світ. За словами психотерапевта, такий хід думок більше характерний для літніх людей.
Підстави говорити про те, що то щось видумано, немає. Бо він свої сюжети бере з усього того оточення, він розумний, він як губка всмоктує все. А хіба не унікальність, як він з нами розмовляє ну, на рівному, правда?
Абсолютно.
На рівному. І більше того, він проявляє знання, вміння і здібності більше, ніж в нас. За такими майбутнє.